Силовики в облозі. П'яту добу івано-франківці блокують місцеву військову частину. Люди не випускають строковиків ані додому, ані на роботу. Протистояння загострюється надвечір.
А ми йдемо на охорону громадського порядку.
Ви не вийдете звідси, ви не вийдете.
У нас
Будь ласка, ви не вийдете. Хлопці, ви робите зло собі.
Заступник начальника намагається пояснити блокувальникам: бійцям треба на роботу, охороняти громадський порядок, та люди не вірять.
Служба несеться з охорони громадського порядку в місті Івано-Франківськ з міліцією з 18 години до 24 години.
Скажіть мені, будь ласка, коли люди йшли до Верховної Ради, мирна, спокійна акція, чому перекривають дорогу? Ці люди, такі як ви.
Активісти переконані, строковиків мобілізують на Київ.
Звичайно, що вони готуються. Якщо вони ходять з противогазами вже через плече, то про що це говорить?
Активісти ні на крок не відходять від КПП, жартують, нині вони охороняють бійців. Командири взводів до такої опіки не звикли і переходять на підвищені тони.
Хто сьогодні буде ловити бандюків в місті?
Переживати.
Хто буде злочинців ловити?
Слухайте, бандюки в Києві зараз сидять.
Ідіть, здійснюй патрулювання в місті тоді.
Бандюки в Києві сидять.
Лови тих, хто він там б'є вікна.
Згодом військові намагаються вийти в цивільному вбранні, та їх знову не випускають. Жодні умовляння силовиків, які від початку тижня не були вдома, не діють.
І в мене діти вдома сидять. А ви думаєте, і мої хочуть їсти?
Ну ви зрозумієте, тут бездітних немає.
Нема бездітних. Ми підемо, будуть бавити йому дитину. І в магазин сходять, і їсти зварять, і приберуть.
Не знайшовши компромісу, військові повертаються до казарм. Блокувальники продовжують стояти під КПП. Розходитися не збираються, принаймні допоки в столиці не стане спокійніше.